Тренування двічі на день та ряд контрольних матчів. Вінницька "Нива" продовжує підготовку до нового сезону, який стартує 26 липня. У неділю, 13 липня, підопічні Юрія Ярошенка зіграють черговий спаринг на виїзді проти київського "Локомотива". Після цього у команди заплановані ще дві контрольні гри: 16 липня у Хмельницькому проти місцевого "Поділля" та 20-го вдома проти столичного "Атлета". На новий сезон "Нива" ставить перед собою ціль посісти місце у топ-п'ятірці групи А, а тому підсилює склад. Як зазначив головний тренер команди Юрій Ярошенко, на перегляді була низка гравців. Із двома новими футболістами клуб вже підписав контракт, і невдовзі їх представлять офіційно.
Поетапно якби движемося в правильному напрямку. Дуже відношення хлопців дуже добре до праці. І саме краще те, що якби колектив остався той же бойовий. Єдине, що потеряли одного футболіста, Мельника.
Я вважаю, що ми вже дуже хорошу роботу зробили за ці збори. В принципі, ми десь на фінальному етапі підготовки. Ну, ще пару контрольних ігор зіграємо. Я думаю, що в принципі ми вже на відсотків 90 готові.